Привіт! Замислювались коли-небудь, що насправді стоїть за тією самою цифрою, яка приходить на картку в день зарплати? Це ж не просто магія, а цілий документальний шлях. І сьогодні ми пройдемо його від самого початку і до кінця.
Так що ж це за шлях? Ну, насправді це ціла система, яка запускається з першого ж дня на роботі. Давайте розкладемо все по поличках, крок за кроком.
Знаєте, це можна уявити як приготування страви за рецептом. Є обов'язкові інгредієнти, це наші документи, є точні пропорції, це розрахунки. І, звісно ж, є фінальний результат, та сама готова страва, гроші на рахунку. Тож почнімо з інгредієнтів.
Отже, перший і найважливіший крок – це закласти фундамент, тобто зібрати ті документи, без яких жодні нарахування, в принципі, неможливі.
І весь цей процес, по суті, тримається на трьох таких собі китах. Це трудовий договір, штатний розпис і табель обліку робочого часу. Давайте розберемо, що це таке і навіщо вони потрібні.
І все, абсолютно все починається саме з трудового договору. Це, можна сказати, юридичний фундамент будь-яких робочих відносин. Без нього, по суті, не існує ні офіційної роботи, ні, відповідно, зарплати. Саме в ньому прописані всі ключові домовленості.
Наступний на черзі штатний розпис. І це, знаєте, не просто якийсь список посад. Це, по суті, фінансова карта компанії. Саме цей документ гарантує, що оплата праці структурована і справедлива, і що оклади на однакових посадах, ну, однакові.
І нарешті табель обліку робочого часу. Ось тут магія і починається. Саме в цьому документі відпрацьовані години перетворюються на конкретні офіційні дані. Кожен запис у табелі – це пряма команда для бухгалтерії. Ось за це потрібно нарахувати гроші.
Так, фундамент ми заклали. Тепер переходимо до найцікавішого, до самої математики. Як же оці всі документи, години і домовленості перетворюються на реальні гроші? Зараз ми розберемо, як із брудної зарплати виходить та сума, яку ми бачимо на картці.
І щоб було простіше, візьмемо для прикладу умовно нараховану або, як кажуть, брудну зарплату, скажімо, 15 тисяч гривень. Це наша стартова позиція.
Отже, з цієї суми держава автоматично отримує два обов'язкові платежі. Це, по-перше, 18% податку на доходи фізичних осіб або ПДФО, і, по-друге, 1,5% військового збору.
І ось ця діаграма дуже класно все показує. Дивіться, більша частина, 80,5%, це те, що залишається на руках, тобто чиста зарплата. Решта йде державі у вигляді податків. Але є суперважливий нюанс. Поверх цих 15 тисяч роботодавець зі своєї кишені платить ще 22% єдиного соціального внеску. Тобто, насправді, вартість роботи для компанії значно вища.
А ось і сам розрахунок, чорним по білому. Беремо наші 15 тисяч, віднімаємо 2700 гривень податку на доходи, потім віднімаємо ще 225 гривень військового збору. І що ми отримуємо в результаті? А отримуємо ми 12 тисяч 75 гривень. Це і є та сама чиста зарплата, сума до виплати.
Окей, гроші порахували. Тепер їх треба якось офіційно виплатити і задокументувати. Давайте подивимося, які папери супроводжують цей фінальний, найприємніший етап. І тут є два ключових документи, які важливо не плутати. Розрахунково-платіжна відомість – це такий собі майстер-файл для бухгалтерії. Там зведена вся інформація по всіх працівниках компанії. А ось розрахунковий лист, який в народі ще називають квитком, це вже персональний документ. Саме в ньому можна побачити всю математику конкретно по своїй зарплаті.
Звісно, є й інші документи для особливих випадків. Наприклад, для виплати готівкою потрібна платіжна відомість. І якщо хтось не забрав гроші вчасно, це фіксується в реєстрі депонованих сум. Ну і, звичайно, довідка про доходи. Дуже корисна річ, коли, наприклад, потрібно підтвердити свою платоспроможність для банку.
Але ж робота – це не тільки робочі дні. Бувають і відпустки, і лікарняні. І система нарахувань, звісно, це враховує. Давайте швиденько розберемося, як вона адаптується до таких ситуацій. Так от, маємо два основних сценарії. Відпускні – це оплата за планову щорічну відпустку, і розраховують її, виходячи з середнього заробітку за останні 12 місяців. А от з лікарняними трошки складніше. Їх розмір залежить не тільки від середньої зарплати, а й від страхового стажу. Тобто, чим довше за людину сплачували соціальні внески, тим більшим буде відсоток компенсації.
І знаєте, ця цитата, як на мене, ідеально все підсумовує. Кожен договор, кожна відомість, кожен розрахунок – це не просто нудна бюрократія. Це, по суті, задокументована історія виконаної роботи та її цінності.
І наостанок, давайте замислимось. Ми живемо в епоху тотальної цифровізації. Як зміниться весь цей процес у майбутньому? Чи стануть всі ці паперові ланцюжки простішими, прозорішими, можливо, навіть повністю автоматичними? Це питання поки що залишається відкритим. Дякую, що пройшли цей шлях разом зі мною.